16 серпня, досі ще купідон. Так, він вже стиглий, але в нашому сільському магазині знизили ціну, завезли не знаю звідкиля. Я не хочу продавати дешевше. Почекаємо, хай продають. Купідон і байконур. Перший сигнал. Сигнальний врожай. А, ні, брешу. Перший врожай. В минулому році були сигналочки. Молодий кущ байконур. Так, це ми приберемо кінчик. Кінчик нещасний такий, ми його приберемо. Байконур вже брали, вже купували, він солодючий. Ось грибна ніжка задерев'яніла, значить вже стиглий. Купідон. Ось такі бубки. Врожай гарний. На деяких лозах було по дві грони. Грони шикарні. Ось такі. Це в тіні. Це хоч я трошки прибрала листя та помідори. Ось такий. Цю гронку зрізали так. Це такий хвостик лишився. І байконур. Перший врожай, а я знахабніла по дві, знаючи байконур, хоча знаючи, що можна було на молодий кущ лишати по одній, щоб його розкачати, але я ось така. Купідон. Дві грони на лозі. Підв'язала, бо аж лежала, важка, але вже стиглий. Вершечки сонечком закрасилися, а низ був зовсім на землі. Це я підняла ввечері вчора, нехай вже докрашується. Так, тут були ще помідори. Ось такий красунчик купідон. Такий гарнюнький. Тут дві гронки. Такі гронки грамів по 700 кожна. І байконур. Ну, також крилечка можна було прибрати. Раз дві грони. Ну, ось такі також грамів 600. І ця грамів 600-500, да, з крилечком. Ось такі лози тоненькі. Ця ще на визрівання. Ага, тут було дві гронки. І купідон. Так, купідон шикарнючий. Стиглий вже гурман ранній. Освітлила. Колір в нього не дуже, він такий грязнуватий, здається, але смак надзвичайний.
Хрумкий мускат зашкалює. Так, залишки Купідон Байконур. Перцовий червоний. Висить чудово, він ранній сорт, ну, ранній середній, ближче до раннього. Солодючий мармелад. Просто мед. Мед. Ось такі гронки. Такі пальчики. Класний. Сигналочка Сюзанна. Одна. Угу, ще одна. І на пасинку. Ага, на пасинку це червоний перцовий. Так, тут у нас подарунок Ірині. Ось такий яскравий колір. Також були де по одній, де по дві грони. Частково вже зрізаний. Солодючий страшенно. Родині Полішків дякую. Вони нам порекомендували. Я хотіла солодючого. Ось о, так і є. Солодючий. По дві, по одній. З другого боку побачила, яка краса. До речі, це перший врожай. В минулому році були декілька сигналок, рукави молоді. Ось от дві грони. Ось такі величезні. Такі до кілограма кожна. Ну і спаржева квасоля поруч. Не заважають один одному. Лоза визріла, визріла. Вже до чеканки тут у мене стовпи високі. Ну, метра два з хвостиком вже визріла лоза. Ну і тут був мускат медовий. Сигналочка. Рукави тонесенькі будуть, но сформую небагато. Помідори. Блюз на блюді. Ось такий блюз на блюді. Лучистий. І Мілана Мішина. Ось такий лучистий. Він у нас яскравий, хрумкий і мускатний. Практично без зернят. Досадила красавчика. Замість анюти анюту викопали. Так, у лучистого формування, нагрузка, верніше, по дві грони. Лишаю усе, що було.
По дві грони. Що хотів, то й хай росте. Ось така Мілана. Мілана. Міланка у дворі. І лучистий. Ось такі гронки. Там завжди крупніші. Не знаю чому, але там завжди крупніші вони. Але теж шикарнючі. Як одномірно закрасилися. Все, треба перевернути. Ніяк. Це я на днях перебрала листя. Ось так. Мілана дуже смачна. Мускатна, хрумка, дуже мені подобається. Ну, страшенно вона висить гарно. І на тому боці. Сигналки, вони ж перший врожай. <coughs> Кущику третій рік. Кишміш, казка. Рудименти незначні, я їх не замітила. Вона вся сама велика ягодка. Ну, все. Вони непомітні такі. Два малесеньких рудименти. Тут взагалі дві величезні грони. І Раїса. Ну от, якось так Раїса. Ще не встигла поспіти, а вже оце ось таке. І дуже хапає оїдіум. Трошки не догледіла і все. Все. Оце отака біда. Велика. Боротьба з шершнями. Скотиняки. Просто скотиняки. Зжирають, шкурки висять. Ось така моя шикарна велика. Страшно її люблю. Безпроблемна. Навантаження скільки хоче, стільки і лишаємо. Ну все. Вчора ввечері тільки ходила, передивлялася. Так, мішочки я не вдягаю. Де якась попадеться, загниває вся грона. Мені не сподобалося таке підхід, я її не вдягаю. А Еліка у нас вже доросла. Врожай стабільний.
Хрумка солодка ягода. Напроти виноградника перці. Ну, як їх не показати? Кущі завалені. Ось такі кущики. Все заховане за листям. Ось такі перчики. Волове вухо. А ні, це шоколад, червоний ріг. З другого боку шоколадний ріг.